Всім привіт! Я Наталя. Ви на каналі Всім про все. Вітання вам з Миколаївщини. Сьогодні 23 травня. А я йду вам зараз покажу. Пам'ятаєте, я показувала, що я висадила лохину. Лохину. І ось одна гарно дуже прижилася і навіть ось квітує, навіть квіточки є. Ось сорт Дюк. От, і ось ще одна була жива, ну тільки, правда, був хужіший саджанець. Дивіться, що зовсім засохло листя. От, і немає більш ніде нічого, щось я не бачу, вона не оживає. Це Blue Gold. От, бачите, садила я по всім правилам, так як треба. Багато читала за цю рослину, за цей кущик, бо хочу мати собі лохину. От. Ну. Зараз йдемо дивитися розпаковку. Сьогодні тільки що отримала я посилку, замовлення. Замовляла я у розсаднику Мамин сад. Цей розсадник Мамин сад, я давно за ними слідкую. Це також сімейний розплідник. Вони і дорощують, і самі собі живцюють, розсаджують. Ну, тобто працюють люди гарно, все показують. У них є платформи як в Інстаграм, як в Тікток вони активно ведуть, там і прямі ефіри, і все. І є сайт прям цей на промі у них. Так і називається Мамин сад. От, дуже гарні відгуки завжди. І ось отаке пакування прийшло, такий ящичок. Доставка новою поштою через добу. От, дуже швидко відправили. Саджанці 2,5 роки. Зараз вони у них йдуть на знижці по 100 гривень. Саджанець 2,5 роки йде за 100 гривень. От. У них часто бувають такі, як знижки на якийсь вигляд. За того, що це типа як менші кущики, бо то у них прям здорові-здорові були, а це менші кущики залишились, і вони їх пустили по 100 гривень. Ось уже навіть з квіточками. Ось, дивіться. От. От. Саджанець 100 гривень. Зараз покажу всі. Вони вже всі з квітами. Всі з квітами. Ну, видно, що це вже дорослі. Дивіться, вже які стовбури прям. От, коренева ось отут Без горщика, а в такому цьому, як я, розсадному рукаві. Ну, я думаю, що гарна. Я думаю, ну, якщо таке дерево росло, то так. Отак ви бачите у торбинці, щоб не розсипалася земля і пролито, ну, видно, таки тормосила нова пошта, бо попадали квіти і трошечки, видно, ну, промокло чуть-чуть. А також ще я собі замовила герань. Садова герань. Потім вставлю вам фото і напишу, що це за герань. От. От просто написано герань і все. От. От такий теж кущичок, доволі непоганий, промочений. Ну, зимували вони в них на вулиці всі оці кущі і всі оці саджанці. От вони показували це все, в них там така величезна площадка під оці горщики. От. Кому цікаво, можете зайти. Я також дам посилання на їхній вайбер, на їхні всі соцмережі, тому що достойний, достойний, дуже гарні відгуки, дуже багато у них замовників. Не знаю, як зараз, бо у них там зараз не дуже великий асортимент. А по осені в них там величезний, величезний асортимент був всього, всього. Дуже багато різних хвойних, і тепер у них багато хвойних, багато у них всяких багаторічних рослин, квітів. Он зараз у них там дуже гарні аквілегії є. Ну, в мене є багато аквілегій, то я не замовляла. А от герань у мене тільки одного сорту, то я замовила ще одного. Ну, кому цікаво, заходьте. Я думаю, що це, ну, по 100 гривень отакі величезні саджанці лохини, і ви бачите, що вони вже он, ці вже он, ягоди заложили, ці ще квітують. А, сорти, ой, потім підпишу, бо десь тут написано. А, ось, о, Спартан і Еліот. О, два сорта. У мене два саджанця сорта Еліот і один саджанець Спартан. Чого замовила, купила. Лохина — це такий чагарник, такий кущ, якому потрібна якась пара. Їх потрібно декілька для того, щоб було дуже гарне переопилення. Тоді набагато краще закладає ягідок кущик. Ну, ось така розпаковочка. Буду саджати. Я говорила, я не купляю ґрунт для лохини там спеціальний у магазині. Я роблю велику-велику яму, закладаю туди перегною, закладаю туди хвою, хвойний опад, там шишки, хвойний опад. І роблю такий дуже рихлий поживний ґрунт і підкислюю його сіркою. От.
Все. І потім, ну, все як завжди. Просто величезну яму таку роблю десь на метр, закладаю в неї багато ґрунту оцього різного підкисляного, потім вже саджаю оцей саджанець в ту яму. Показувати вам не буду, тому що немає часу. Не ображайтеся, ну геть немає часу. Ви самі знаєте, скільки займає часу. Це зняти треба, змонтувати, виложити. Ну, інколи вам без того, що монтую, просто зняла і виложила, буває. От. Тож такі справи в мене, дівчатка. А ще на останок вам покажу. Розквітає голландський цибулькові іриси. Казала, що переморозило і, мабуть, не буде квіточок, але бачу, ось, бачите, перші вже розквітли. Мабуть, самі стійкі, тому що не всі кольори. Тут в мене багато різні кольори, ну ось отакі. Матіола квітне. Матіола квітне, дуже вже пахне вранці і вечором. От. Квіточки потихеньку. Іриси дуже гарно квітують. На пуп'яхах ці піони. Піони. Уже будуть скоро піони. Камасія доквітла, треба зрізати цвітонос, щоб не тратила сили на насіння. І тут ось новенька камасія із флоріума. Дала пагін, побачимо, як буде. Ну, ось такі іриси в мене. Ось, бачите, піонія, це біла. Наперсянка, ось не сьогодні-завтра, он уже, бачите, свої черевички розкладає. От. Цей вже давно квітує ірис. Дуже-дуже вони пахучі. Всі знають, хто вирощує, що іриси дуже гарний аромат мають. І кожна квітка має свій неповторний аромат. От. Отакі в мене іриси. Ось, самі простецькі, ніякі оці там, ну, оцей вроді якийсь там у мене гофрований вроді. Є там у мене один чи два такі. А то всі оці самі прості бородаті іриси. Ну, я їх люблю, вони дуже красиві і, я ж кажу, вони дуже-дуже гарно пахнуть. Ну, ось піони вже не сьогодні-завтра будуть квітувати. От. Ось ще отакий розквітає. Ось, бачите, який. Дуже гарні. Тож такі у мене справи. От. Буду саджати лохину і далі все. Приїхали з базару. Бистренько все вигрузили з машини, тому що у нас невеличка приємна сьогодні подія. Моя внучечка сьогодні був випускний з дитячого садочку і готується вже буде у вересні йти до першого класу.
Світлий розум вона має, старших Саша поважає. Красота Олександра Олександрівна.
Наш Артурчик.
Моя внучка Олександра, Сашуня наша. От. Тож баба з дідом вспіли на свято, на випускний <laughs> до нашої внучки. От, привітали її, подарунок подарували. От. Тож ми успіли ще й на свято. І якраз уже після свята прийшло сповіщення, що прийшла посилка, то ми ще й забрали посилку. Дивіться, який аліум, ви подивіться. І це ще не весь розпуск. Представляєте, який це буде огромний-огромний такий шар. От. Квіточки потихеньку квітнуть. Отак вечірком чи вранці пробіглася, продивилася, щоб хоча б побачити. Бо бувають, ви бачите, що зараз квіти наші квітують не так, як раніше. Якщо раніше там могли вони по декілька днів квітнути, по тижню, до місяця, то чомусь тепер квіти у нас розквітли, буває до вечора вже й обсипалась. Ну, в кращому випадку там день-два ще буває побачиш. А буває не встиг побачити, прийшов, а воно вже тільки штурпак, вже все обсипалось. Тож отакі во справи. Все, мої дорогенькі, всім щиро дякую за вашу увагу, за вашу підтримку. Всім всього найкращого. Дякуємо нашим хлопцям і дівчатам, які нас боронять і дають нам змогу жити, робити, працювати і бачити цю красу. Всім здоров'я, благополуччя, а найголовніше миру. До зустрічі!